Шановні депутати, розпочинаємо з вами роботу постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та регуляторної політики. Сім осіб у нас є, кворум є, так, тобто починаємо працювати. На порядок денний винесено у нас 11 питань. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Немає ніяких доповнень нікого депутатів порядку денного. Отже, розпочинаємо роботу комісії. Перше питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4176. Будь ласка, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Зміївської міської ради Олена Пилипенко. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, <clears throat> до вашої уваги пропонуються наступні зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Зміївської територіальної громади на 25 рік, а саме по галузі основні заходи до програми по галузі освіта пропонуються такі зміни. Зменшити
Це поки дома покалечили.
кошти на суму 1 мільйон 301 тисяча 428 гривень по об'єкту коригування проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди протирадіаційне укриття для комунального закладу Зміївський ліцей номер 1 Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області за адресою міста Зміїв, вулиця Широнінців, будинок 25.
Угу.
І передбачити в міському бюджеті кошти в сумі 198 тисяч 243 гривні. Також зменшити на суму 22 тисячі 872 гривні кошторисну вартість по об'єкту капітальний ремонт захисної споруди протирадіаційне укриття для комунального закладу Чемужівський ліцей Зміївської міської ради Чугуївської району Харківської області за адресою село Чемужівка, вулиця Кришталя, будинок 1В, коригування. І передбачити в місцевому бюджеті кошти в сумі 547 тисяч 128. Зменшені кошти спрямувати на новий об'єкт за назвою «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту для комунального закладу Зміївський ліцей номер 1 Зміївської міської ради Чугуївської району Харківської області за адресою місто Зміїв, вулиця Широнінців, будинок 25.
Це номер один. Питання.
І передбачити в місцевому бюджеті кошти в сумі 1 мільйон 497 тисяч 500 на розробку проєктно-кошторисної документації.
Угу.
Далі в додатку основні заходи програми соціально-економічного та культурного розвитку по іншим галузям.
По об'єкту придбання металевих конструкцій в рамках створення Алеї Слави на території громади зменшити кошти на суму 7250 гривень та передбачити в бюджеті 210 тисяч 150 гривень. Також зменшити на суму 20 тисяч 250 гривень <clears throat> кошти на придбання меморіальних дошок загиблим воїнам в рамках створення Алеї Слави на території громади та передбачити в місцевому бюджеті кошти в сумі 345 тисяч 150. Такі зміни. Все.
Чи є питання до доповідаючого? Питань немає. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії Зміївської міської ради. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І друге питання порядку денного, так.
Ще одне.
Про скасування рішення 29-ї сесії міської ради 8-го скликання від 11 серпня 2022 року номер 2490. Будь ласка.
До Зміївської міської ради звернувся директор ПП «Лерітом» з пропозицією скасувати рішення 29-ї сесії міської ради від 11 серпня 2022 року номер 2490 про звільнення від орендної плати ПП «Лерітом». Тому цим рішенням пропонується скасувати рішення 22 року з 1 жовтня 2025 року.
Буде платити, сам звернувся.
Будуть платити орендну плату.
Молодець, сам звернувся.
Є питання? Якщо питань немає, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії Зміївської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Дякуємо вам.
Спасибо.
Наступне питання про внесення змін до програми інформатизації «Цифрова трансформація Зміївської міської ради» на 23-25 роки, затвердженої рішенням 52-ї сесії міської ради 8-го скликання від 9 листопада 2023 року номер 3165. Будь ласка, доповідає начальник відділу бухгалтерської служби, головний бухгалтер Зміївської міської ради Інна Радченко.
Доброго дня. Пропонується внести зміни до програми інформатизації «Цифрова трансформація» шляхом внесення змін до пункту оснащення ЦНАПу Зміївської міської ради, доповнивши таким змістом: інсталяція спеціалізованого програмного забезпечення та налаштування робочих місць для оформлення та видачі документів, <clears throat> що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, з комплектом обладнання для зняття біометричних даних. Сума по програмі не змінюється.
Паспорта там.
Ну, це стосується обладнання для
Для ЦНАПу.
Це стосується обладнання,
паспортизації.
Да.
програму. Необхідно ще встановити програму додатково.
Налаштування програми. Є питання?
Не только отпечаток, а еще и глаз, да?
Ще програмне забезпечення відповідне. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Дякую вам. Наступне питання. Про внесення змін до програми соціального захисту населення Зміївської територіальної громади на 25-28 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4192. Доповідає начальник управління соціального захисту населення Зміївської міської ради Світлана Повідерна. Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати, просимо погодити внесення змін до програми соціального захисту населення, збільшивши на 1 мільйон гривень прогнозні обсяги фінансових ресурсів для надання одноразової адресної грошової допомоги громадянам, які зареєстровані на території Зміївської громади.
Чи є питання до доповідаючого? Ми знаємо, що кількість звернень зростає постійно, тому дуже важлива справа. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 4179. Будь ласка, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства, екології та благоустрою населених пунктів Зміївської міської ради Ольга Дворніченко.
Доброго дня. На ваш розгляд пропонуються зміни до програми ЖКГ. Розділ 3. Ремонт та утримання доріг. Пункт 8. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах, а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом, зменшити на 113 558 тисяч гривень. Пункт 32. Поточний ремонт асфальтового покриття на автошляхах територіальної громади, внутрішньоквартальних проїздах та тротуарах, а саме ліквідація вибоїн пневмоструменевим методом по вулиці Лугова, село Задонецьке, збільшити на 113 558 тисяч гривень. Пункт 43. Експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення С-211 259 Зміїв Мохнач збільшити на 327 280 тисяч гривень. Витрати по розділу 3, пункт 8 та 32 в межах існуючого кошторису, перерозподіл коштів. Пункт 43 – це витрати за рахунок перерозподілу коштів з інших програм та додаткове фінансування за рахунок вільного залишку.
Розділ 6. Фінансова підтримка КП «Зміїв сервіс». Доповнити. Пунктом 12. Придбання насосу гідравлічного JCB у сумі 49 199 тисяч гривень. Пункт 13. Розробка технологічного регламенту централізованого водопостачання та централізованого водовідведення у сумі 39 тисяч гривень. Пункт 14. Оплата заборгованості за електроенергію за вересень 2025 року у сумі 500 тисяч гривень. Витрати по розділу 6 в межах існуючого кошторису, перерозподіл коштів. Витрати по розділу 6 в межах існуючого, вибачте, розділ 7. Фінансова підтримка КП «Зміїв тепло». Внести зміни в пункт 4. Проведення опалювального сезону, а саме на погашення заборгованості за розподіл природного газу. Збільшити на 243 493 тисячі гривень. Витрати по розділу 7 за рахунок перерозподілу коштів з інших програм. Дякую, я закінчила.
Чи є питання до доповідаюча?
Зміїв Мохнач 3 мільйони, да, дорога?
Да.
Хочу, давайте прокоментую.
Залишок.
Да, це вже залишок коштів. Цим виділенням ми вже закриваємо питання по дорогам Зміїв Мохнач і Артюхівка. Зміїв Артюхівка. Там 3 мільйона 27 тисяч гривень.
Так, є ще питання? Якщо питань немає, пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії Зміївської міської ради. Хто за те, щоб підтримати дане питання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Дякуємо вам. Наступне питання про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4182. Доповідає директор комунального підприємства «Зміївське ВЖКХ» Роман Губернов. Будь ласка.
Доброго дня, шановні головуючі, шановні присутні. КП «Зміївське ВЖКГ» просить вас зменшити видатки по коштам, які були виділені на сесії по програмі соціально-економічного та культурного розвитку на 25 рік в сумі 27 500, а саме придбання металевих конструкцій в рамках створення Алеї Слави на території громади в сумі 7250 і придбання меморіальних дошок загиблим воїнам в рамках створення Алеї Слави на території громади в сумі 20 250 гривень. А також просить вас виділити додатково кошти у зв'язку з заповненням вакансій робітників благоустрою згідно штатного розпису, виконання програм розвитку фінансової підтримки, заробітну плату в сумі 43 200 гривень, нарахування на оплату праці в сумі 9300, разом 52 500.
Чи є питання до доповідаючого?
Якщо питань немає, пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії Зміївської міської ради. Хто за те, щоб підтримати дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до програми розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини на 22-25 роки, затвердженої рішенням 23-ї сесії 8-го скликання Зміївської міської ради від 10 лютого 2022 року номер 2120, доповідає начальник відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради Олег Дмитрович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Прошу внести зміни в програму розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини 22-25 роки, а саме доповнити додаток до програми пунктом 1.8 придбання та встановлення металевої конструкції флагшток з метою вшанування пам'яті воїнів, загиблих під час вторгнення Російської Федерації. Обсяг фінансування 27 500.
Є питання до доповідаючого? Якщо
Цей флагшток вже встановлено.
Зрозуміло.
по факту треба просто провести проплату. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Про внесення змін до програми розвитку та надання фінансової підтримки комунальному підприємству Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25-27 роки, затверджений рішенням 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 4202. Будь ласка.
Відділ культури, молоді та спорту Зміївської міської ради просить вас на сесії виділити додаткові кошти загального фонду бюджету на 25 рік в сумі 400 тисяч гривень для статутного виконання статутних обсягів свого комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району.
Еще раз.
А це як?
Це харчування учасників, це проведення змагань.
Проведення змагань, харчування.
Так это не статутно эти.
Ну, це ж їх статутне. Виконання статутних своїх обов'язків.
Є ще питання до
Это до конца года вам, так понимаю.
Так. Так.
Умысленно 100 тысяч немало.
Є питання ще до доповідаючого? Питань немає. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести його на розгляд сесії Зміївської міської ради? Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Дякуємо. Рішення прийнято. Дякуємо вам. Наступне дев'яте питання про внесення змін до програми розвитку комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області на 25 рік, затвердженої рішенням 76-ї сесії міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4184. Доповідає заступник директора комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області Олег Носік. Будь ласка.
Добрий день. Просимо, комунальна установа просить вас в межах кошторисних призначень просимо зменшити асигнування по коду предмети, матеріали, обладнання та інвентар, а збільшити асигнування на оплату послуг, крім комунальних, в розмірі 100 тисяч гривень для проведення робіт по підготовці до опалювального сезону.
Тобто в межах наявних асигнувань просто
Да, то есть ми з одної кода знімаємо, на другий перекладаємо.
Це перерозподіл.
То есть
перерозподіл внутрішній. Є питання до доповідаючого?
Свет снимает? Немає.
Немає питань. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Наступне питання. Про виділення коштів на експлуатаційне утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення. Будь ласка, доповідає начальник фінансового управління Зміївської міської ради Вікторія Кайданович. Вікторія Вікторовна, може ви присядете?
Нет, нет, спасибо.
Ні, ні.
Нет. Окремим рішенням ми будемо вносити зміни і виділяти на виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки по ДП «Дороги Харківщини» на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Зміїв-Мохнач Чугуївського району Харківської області додаткові кошти в сумі 3 мільйона 027 280. І закриваємо.
Це технічне питання, воно просто окреме рішення для ДП «Дороги
Да. Окреме рішення. Зараз воно
Прийняти треба так.
Харківщини» потрібно.
буде в змінах, да, до бюджету.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. І наступне питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Зміївської міської ради 8-го скликання від 24 грудня 2024 року номер 4207 про бюджет Зміївської міської територіальної громади на 25 рік та додатків до нього зі змінами. Будь ласка.
Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 17.09.25 року номер 996-р та повідомлення Державної казначейської служби України від 24.09.25 року номер 85 бюджету громади по спеціальному фонду збільшена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної освіти в сумі 600 гривень. Ми відповідно збільшуємо видатки По відділу освіти по продуктам харчування в сумі 600 гривень. Також по міській раді збільшуємо видатки в межах за рахунок збільшення доходів по загальному фонду в сумі 2 мільйона 941 тисяча та перерозподілу деяких видатків. По міській раді збільшуємо видатки на виконання програми реформування розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки по ДП «Дороги Харківщини» на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення Зміїв-Мохнач Чугуївського району Харківської області в сумі 3 мільйона 027 тисяч 280 гривень. Також на виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Зміївської територіальної громади на 25-26 роки, звиняюсь, на надання фінансової підтримки на безповоротній основі КП «Зміїв тепло» для проведення опалювального сезону, а саме на погашення заборгованості за розподіл природного газу в сумі 243 тисячі 493 гривень. На виконання програми розвитку та фінансової підтримки КП «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства Зміївської міської ради Чугуївського району на 25 рік по КП «Зміївське ВЖКГ» збільшуємо заробітну плату працівникам, зайнятих благоустроєм на території міста Зміїв в сумі 43 тисячі 200 та на нарахування на оплату праці 9 тисяч 300. На виконання програми зайнятості населення територіальної громади на 25-28 роки збільшуємо видатки по міській раді в сумі 73 тисячі 500. На виконання програми розвитку земельних відносин та охорони земель Зміївської територіальної громади на 25 рік збільшуємо видатки в сумі 76 тисяч гривень. На виконання програми інформатизації «Цифрова трансформація Зміївської міської ради» на 23-25 роки, на оплату послуг з інсталяції спеціалізованого програмного забезпечення та налаштування робочих станцій для оформлення та видачі документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи спеціальний статус в сумі 43 тисячі 500. По відділу освіти збільшуємо видатки на заробітну плату в сумі 286 тисяч 885 гривень та нарахування на оплату праці в сумі 63 тисячі 115 гривень. По відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради збільшуємо видатки на виконання програми розвитку та надання фінансової підтримки комунального підприємства «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Зміївської міської ради Чугуївського району на 25-27 роки збільшуємо видатки для участі в чемпіонаті Харківської області з футболу в сумі 400 тисяч гривень.
Також по управлінню соціального захисту населення по терцентру збільшуємо видатки на заробітну плату та нарахування в сумі 450 тисяч гривень. І по міській раді, по КП «Зміївсервіс» на виконання програми зайнятості населення Зміївської територіальної громади на 25-28 роки для залучення безробітних осіб та громадських робіт тимчасового характеру суми 43 тисячі 500.
На оплату праці.
Все, у мене всі остальні зміни, які ви почули, згідно програм в межах затверджених асигнувань по бюджетним учреждениям, установам.
Чи є питання до доповідача, шановні депутати? Щось подали пояснити. Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення і винести його на розгляд сесії Зміївської міської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Дякуємо вам. Шановні депутати, порядок денний вичерпано. Всі питання ми розглянули. Можливо, у когось є якісь доповнення, зауваження? Тоді засідання комісії вважаємо завершеним.
І чекаємо завтра всіх о 10 на сесію.
Дякую всім за роботу.